Між Коломийською філармонією та столичним національним будинком музики вже давно діє угода про співпрацю. Тому до міста над Прутом часто приїжджають солісти цієї музичної установи. Скрипаль, народний артист України Назар Пилатюк на цій сцені виступає не вперше. Зізнається, що дуже любить українську класичну музику.
Це було моє перше враження. Не значить, що воно так і є, але музика настільки особлива, настільки прозора, настільки прониклива, що ми гордимося нашими великими українцями, як і Валентином Сильвестровим, який сьогодні прозвучить в парі з заслуженою артисткою України. До речі, вона сьогодні дебют, неймовірний, з Катериною Баженовою, з якою ми сьогодні працюємо.
А от заслужена артистка України Катерина Баженова до Коломиї приїхала перший раз.
Це моя робота, я її дуже люблю, і я вам скажу чесно, що це велике задоволення. Просто це доля піаніста. Піаніст, який є концертмейстером, він мусить жити і бути разом, і, скажімо так, співати, умовно кажучи, всередині або грати зі своїми солістами. І це цікаво, це дуже цікаво. А сьогодні ще й трішки для мене є таке хвилювання, тому що це мій дебют.
Художній керівник Коломийської філармонії Микола Губчук каже, що багато артистів України із задоволенням приїжджають до філармонії.
Нікого не треба переконувати, всі з радістю хочуть сюди приїхати. Я навіть вже не знаю, як містити всіх бажаючих, тому нікого не переконуємо. Ці стіни вже мають таку гарну енергетику, ауру і репутацію, що вже нікого переконувати не треба.
Також на сцені філармонії виступали заслужені артисти України Іванна Пліш та Сергій Андрощук. Співав з ними і художній керівник закладу Микола Губчук. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».